Вітаю! Сьогодні я вам е, розповім вкотре, тому що було попереднє були відео м, про медичну систему в Канаді і з якими проблемами зустрілися канадці. І, в принципі, ці проблеми можуть і з'явитися, якщо вже не з'явилися в Україні, тому що в Україні робили медичну реформу на зразок канадської медицини, і я думаю, що ті всі помилки, які були не враховані в медичній системі Канади, рано чи пізно почнуть вилазити боком в Україні. Отже, як я вже раніше розповідав, в, в Канаді є дуже велика проблема з лікарями, тобто з їхньою, їх, їх відсутність як така призвела до того, що величезні черги і неможливо дочекатися до, на прийом до лікаря. Я вам розповім це, почну з того, що в нас відбулося минулого тижня, і потім перейду до основної е, історії, що, що відбулося е, трагічне. Отже, минулого тижня в нас діти прихворіли, обоє щось принесли зі школи, якийсь вірусняк, і це неможливо було лікувати в домашніх умовах, тобто потрібно було звернутися до лікаря, щоб якісь антибіотики. Щоб придбати антибіотики в Україні, ви не можете піти в аптеку і, і їх в вільному доступі просто без рецепта придбати. Ви мусите звернутися до медиків, медики вам виписують рецепт, і на підставі нього ви можете купити антибіотики. Як потрапити до лікаря? От це проблема інша. І найважливіша. Оскільки в нас на даний момент немає свого сімейного лікаря. А чому? Тому що в нас був сімейний лікар. Перша е, тупо звільнилася. Ну, як і більшість канадських лікарів, переїхала, напевно, скоріш за все, працювати і жити в Сполучені Штати. Тому що там кращі зарплати, нижчі ціни, менші податки. Е, Інша в нас була, після того нам клініка надала іншу, але інша була вагітна і що? Пішла в декрет з кінцями. І, напевно, також вже не повернеться. І тепер е, вже більше року Вже півтори року у нас немає сімейного лікаря. Ми стоїмо якби на черзі, але це нічого не дасть. Хоча навіть якщо вам ви маєте свого лікаря сімейного, ви до нього відразу не можете потрапити. Тобто ви захворіли, у вас діти, і ви від, ви там дзвоните, і ви на другий день в лікарні. Ви дзвоните, робите appointment, а appointment може бути через два тижні, через місяць і так далі. Тобто не варіант сімейного лікаря використовувати для того, щоб отримати рецепт на антибіотик. Є два шляхи інші. Це ви йдете, їдете в emergency, тобто це є лікарня, клініка, яка на першому поверсі вона має, це як у нас називається, приймальний покій, куди швидка привозить і так далі. І ви можете самі прийти, можете собі, колись казали, що є такий варіант, що, можливо, ви швидше потрапите на прийом до лікаря, якщо ви будете, приїде, привезе вас швидка. Ви можете собі викликати швидку. Швидка це тут як працює як таксі. Ну, комерційно вас заберуть, привезуть, і ніби якби ви ургентний потрапляєте туди, і вас там кажуть, казали, що так швидше працює. Що, але я не думаю, що, ну, тому що скільки людей чекає. Ну, і ви, ви їдете в це emergency, вас реєструють, там, міряють тиск, щось таке попередньо, і дають вам талончик і кажуть чекати. І от і там ви собі сидите, чекаєте між цими хворими, у вас там десятки хворих в одному приміщенні, там хто кашляє, хто, хто що, ну, і ви чекаєте дві, три, чотири, п'ять, шість годин, поки вас прийме лікар. А інший варіант ще є, є ще таке, як walk-in clinic. Ну, це типу як поліклініка. Е, і ви туди приходите. І от якраз минулого тижня в нас була е, досвід по відвідуванню цієї walk-in clinic. Е, ви приходите в walk-in clinic, е, з, наприклад, з самого ранку на, на сьому годину, на, ви приходите швидше, а там вже черга. Ще за дві години до відкриття вже може бути черга в двадцять людей, які просто чекають, щоб е, зареєструватися в іншу чергу, бо ви всі стоїте, чекаєте в коридорі, якщо це в, яким, в якомусь приміщенні, бо є ті walk-in clinic є в різних приміщеннях, а може бути просто на вулиці стоїте, стоїте, чекаєте дві години на, на морозі, щоб, чи на, на дощі, щоб потрапити всередину. Коли вони починають працювати, вони відкривають, вони лімітовану кількість людей запускають.
І більше вони всередину не пускають, вішають табличку на, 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 на зовні full, заповнено, і інші чекають на наступну реєстрацію вже на першу годину дня. А ці е, е, по черзі також потрапляють на реєстрацію, дають, дають їм талончик, і вони ще чекають в приміщенні між, знову ж, між цими хворими ще довго і нудно. В нашому випадку е, ми приїхали, це була десята година, е, реєстрація була десь, реєстрація була на першу годину, бо в коридорі такий вузький довгий коридор, люди, хто на підлозі сидить, хто стоїть, там ми, біля нас була бабця перед нами, вона собі принесла розкладне крісло, щось там вишивала. Ми, ми також вже були підготовлені, мали з собою розкладні крісла, посадили дітей. І от в першій годині е- запустили лімітовану кількість, в числі нас ми були третіми. Ми були третіми. Е- і з першої до оцих трьох людей перед нами е- приймали дві з половиною години. В реєстратурі купа працівників, які ходять між собою, там лялякають, каву п'ють, small talking, якась там подружка прийшла зі всіма, я так розумію, колишня працівниця зі всіма мала час поговорити. А лікар там, напевно, один, і він оце приймає, ця вся поліклініка тримається на одному цьому лікарю, і за дві з половиною години тільки три особи були прийняті, і ми були наступні. Ми в третій годині ми, наші діти тільки були прийняті лікарем, і лікар так, це було все дуже. А, вони хворі, ну так, ну окей, добре, це, ну, антибіотики, ну, вільні. Прийом наших дітей відбувся дуже швидко. От маєте, яким чином відбувається е- прийом лікарів в, в лікаря. Згідно статистики, в Канаді, навіть якщо у вас якась серйозна проблема, тобто от ви почуваєте себе погано, у вас якісь є симптоми якоїсь хвороби, і ви йдете на прийом до сімейного лікаря. Якщо у вас його немає, от в ту таку walk-in clinic, а, ну, і е, вас там оглядають. От ви там висиділися, вичекалися, вас оглянули, і вам кажуть, так, ви хворі, е, вам потрібно, там, наприклад, щось там у вас, якась до, до якогось спеціалізованого лікаря, там, наприклад, ну, Не буду казати. Ну, потрібно вам до якогось лікаря, іншого вже вузька спеціалізація повинна бути. Окей? І згідно статистики, ви чекаєте до наступного прийому лікаря тридцять тижнів. Е, найменше, це згідно статистики, це в, в, в Квебеку, провінція Квебек, там двадцять вісім. У них там трошки краща ситуація. І аж після цього, вже коли вас там прийме лікар, тоді вже далі будуть вже якось, можливо, буде швидше рухатися. Але тридцять тижнів. Як казала, казали тут канадці, кажуть, страшно захворіти на рак, бо можна не дочекатися. Окей. А тепер підійдемо до ситуації, яка відбулася, жахлива, трагічна ситуація, яка є наслідком цієї всієї проблеми в канадській медицині, яка відбулася на початку цього місяця в Монреалі. тридцятидев'ятирічний канадець, йому стало погано, він прийшов в, на, до, в медичний заклад для того, щоб йому надали медичну допомогу. Попередньо його оглянули, от що казав, що роблять, це попередній огляд. Зробили йому кардіограму навіть. Сказали, що в нього все нормально, тобто не, не, нема е, так, критичної ситуації з небезпекою для життя. І сказали, чекай, дали йому, дали йому талончик, і він, і він пішов чекати. І так він висидівся, вичекався шість годин. Ну, уявляєте, вам погано, в нього йому якесь там було, він, ну, в нього симптоми були, в нього діагноз, потім, як вияснилося, в нього був діагноз е, аневризма. От, і він після шести годин з аневризмою післав їх всіх на три букви по-англійськи і пішов додому. Е, Вдома зробив себе в зеркалі фотографію свою і написав пост такий в Твіттері е, злісний про це все. І на наступний день помер. От ви маєте тепер наслідок цієї всієї без недолугої системи, яка призвела до того, що люди такими тижнями вичікуються, і годинами вичікують на, на навіть на таку просту медичну допомогу, щоб просто його оглянули. І після його посту, звичайно, після того, як він помер, там почалися, почали коментувати цю ситуацію офіційні представники медицини, і вони всі почали оце писати ту статистику, що вибачте, що в нас така ситуація, в нас жахлива, в нас В нас лікарі самі усвідомлюють, що в нас немає персоналу, що от треба тих тридцять тижнів чекати, і шість годин чекати, і більше на, на те, щоб просто перший раз от потрапити на прийом. І вони все це пишуть, що лікарі виїхали в Штати. Добре, ви, ви це усвідомлюєте, робіть щось з цього, тому що це, це все погіршується. І ця, ця ситуація кожного року погіршується і до, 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 до ліпшого не йде зовсім. Я не знаю, що далі буде, але ну, страшно захворіти, страшно. Ви собі не усвідомлюєте, наскільки це в Україні, якщо у вас є гроші, у вас не є, нема проблем з медициною, тобто ви, ви приїхали в, в приватну клініку, заплатили, і все нормально. Навіть якщо не, якщо у вас немає грошей, вас, вас все одно вас приймуть, вас, ну, ви не будете чекати, чекати на, на прийом там до, до хірурга, до якогось іншого лікаря тридцять днів. Я думаю, що ще немає такої ситуації в Україні. А і це ще в кращому випадку, тому що є люди, які чекають там місяцями. І в Канаді ви не можете так потрапити на, на, на прийом до якогось приватного лікаря. В Канаді зробили медицину як для соціальної держави, тобто соціальне суспільство, всі рівні, всіх урівняли, і людина, яка має гроші, вона може собі дозволити медичну допомогу, поїхавши в, ну, в іншу країну, в ті самі Штати. Канадці, які мають гроші і хочуть слідкувати за своїм здоров'ям, вони їдуть в Сполучені Штати, вимушені їхати і там проходити повне обстеження. Вас тут ніхто просто так не буде обстежувати. Без, ви приходите, прийдете, скажете, мені щось там потрібно аналізи зробити. Ну, для, для себе, для профілактики. Ви кажете, ви що, хворі? Ні. Ми не будемо навантажувати медичну систему Канади. Ні, ні, ні в якому разі. І все. Що дивує більше, що, ну, не дивує, це смішно, бо е, дуже багато є е, оцих е, ветклінік, ветеринарних клінік в Канаді. В нас, в нашому населеному пункті їх більше, ніж е, ну, звичайної медицини. І там черг немає, це все комерційно, там це нормально, так як в Україні звичайна медицина, тобто ну, мається на увазі, що можна комерційно прийти, черг нема, все. Медичну допомогу е, вашій, вашому домашньому улюбленцю, собаці, котові, надається набагато швидше. Самі для себе такого не можете зробити, собі дозволити таких речей. Жахіття страшне, я не знаю, що далі буде, бо, бо і це, і це так само зі стоматологією, тому що не вистачає, і хоча стоматологія це є платно, але не вистачає спеціалістів. До прикладу, я маю Appointment для того, щоб потрапити. У мене там надщербився зуб, і він вже давно був критичний, він ще, ми ще виїжджали з України, мені ні, ніхто не давав гарантії на нього. І тут, щоб там до нього, бо звичайний спеціаліст не може до нього добратися, бо там наші звичайні в клініці там пломба і все. А щось таке, то треба їхати в Галіфакс, там до великих спеціалістів. То appointment аж на два місяці. Через два місяці. Тобто ви так не можете прийти і зразу відразу вам, вам зремонтують зуб. І він в мене там надщерблений, і все нормально. І я... Мені тут максимум, що могли зробити, це там підполірували, щоб він мені язик не пошкодив, просто щоб він не був дуже гострий. Все. От маєте рівень, рівень канадської медицини і стоматології в тому числі. Дякую за перегляд. Хто ще не підписаний, підписуйтеся на мій канал. Пишіть, що ви думаєте і про цю всю ситуацію в Канаді і як це відбувається поки що в Україні. Ставте вподобайки і до наступних відео. Бувайте!